Мусака – смачна грузинська страва, яку я дуже обожнюю, давненько вже не готувала. Давай приготуємо разом. Ось вона така смачна і повітряна виходить. Спочатку готуємо м'ясний фарш з помідорами і зеленню. Потім я роблю соус бешамель, окремо я викладу, як я це роблю, це дуже швидко і просто. І ось така м'ясна підливка у нас вже готова. Тепер ми її складаємо шарами. Спочатку м'ясна підливка знизу. Добре її розкладаємо, щоб було смачно і все пропиталося. Потім на цю м'ясну підливку викладаю, вже підготувала, до речі, сині баклажани, я їх просто обсмажила двох сторін, і ось така заготовочка в мене вийшла. І вже зверху викладаємо соус бешамель. Я не солю, не перчу, тому що все окремо робила. Ось так добре викладаю, щоб воно все пропиталося і овочі були дуже смачні. Потім зверху вже посипаю я сиром, в мене моцарела. Зверху приструсила трохи. І тепер ми викладаємо шар картопельки, тоненько нарізаний, і викладаємо вже на соус бешамель. Слої ти можеш чередувати, як тобі буде зручно, я люблю так. І вже м'ясна зверху підливка. Добре розкладаємо її і зверху вже виливаємо залишок бешамеля. Розподілили і зверху сир, щоб смачна вийшла скориночка. Цю красоту ми відправляємо у духовку на 200 градусів, десь 30-40 хвилиночок, і запікатися. І виходить ось така краса. Овочі дуже добре пропиталися, соус бешамель і сир добре розплавилися і дуже смачна і ніжна. Вона виходить дуже ситна і не потрібно окремо щось ще готувати, наїстися можна вся сім'я. Смачного!